Беремо склад оприходування товарів, натискаємо «Додати», вказуємо свою організацію, знімаємо галочку з «Відображати в налоговому учоті» та додаємо. В матеріалах обираємо необхідну позицію, вказуємо кількість обраної сировини матеріалу та її ціну. Суми порахуються автоматично. Змінюємо значення рахунку обліку. Натиснувши на дебет-кредит, можемо побачити всі дані, які ми ввели по даній сировині матеріалу. Аналогічним чином заповнюємо далі.